Я головний сержант чотирнадцятої бригади, мастер-сержант Масло Олександр. Загальна така думка, що сержанти хребет армії, маршал Жуков казав, що армія командую я і сержанти. Цитата така є, і щось в цьому є. Тому що зараз іменно командири молодшої ланки, це сержантський склад, вони безпосередньо керують людьми на полі бою. Ну, це найважче. Тому щось в цьому, да, це правда, що сержанти – це хребет армії. Ну, дивіться, да, це не аби-які треба мати особисті здібності, якості. В кодексі сержанта написано, сержант – це лідер та наставник для підлеглих і опора та помічник для командира. Тому оце все треба чітко поєднати. Сержант – це взагалі такий універсальний солдат. В нього є досвід солдата, і в нього мають, мають бути знання офіцера, принаймні тактичної ланки. Тому, да, це важко, але в той же час це дуже почесно, на мій погляд. В чотирнадцяту бригаду я потрапив в серпні двадцятого року. На це наполягала, як я кажу, главком мій особистий, дружина, тому що я служив в п'ятдесят восьмій бригаді, і коли ми були не в районі, в секторі, то П П Д було дуже далеко. Більше, ну, десь вісімсот сорок кілометрів. І додому навіть на вихідні було доїхати проблема. Вона каже, ну хочеш служити, вона каже, бригада є своя, каже, іди служи. І все-таки в якийсь момент мою стійку оборону вона прорвала і прийшлося йти служити. Там я попав в третій батальйон. Мені дуже цікаво було, коли я прийшов оформлятися, там якась жіночка така військовослужбовець була, каже, в третій батальйон, а ваш за що? Я думаю, що таке там з тим третім батальйоном? Ну, кажу, трохи проблемне. Ну, мені було цікаво, бо я мав досвід в п'ятдесят восьмій бригаді, вона стала кращою в сухопутних військах при Михайлі Васильовичі Драпатому. Ось, ну, можливо, щось ми там доклали, якісь свої зусилля. І мені було цікаво попрацювати в такому колективі. І коли я прийшов, ми знайомилися з командиром батальйону, тоді ще це був капітан Усов. Розговорилися, він каже, як ви бачите себе тут, які цілі ставите? Ну, я сказав, давайте на початку зробимо цей батальйон кращим в бригаді. Він каже, я теж за це. Він молодий такий був, він загинув двадцять четвертого травня двадцять другого року. Амбітний був.
І ми почали працювати. Частина це була от двадцятого року, і потім двадцять перший рік, і за підсумками двадцять першого року третій батальйон став кращим в чотирнадцятій бригаді. Тому, скажімо так, задачу ми виконали. Початок четвертого був, тільки залізли в спальники, бах-бах, все, війна. Почали грузитися, і бехи, гради, танки, саушки, оттуда гражданські тікають. Прильотів ніхто не чув. Дивно, бо скупчення таке військ і техніки. Ну, прильотів не було. Ми вже коли доїжджали до поворота, я в рацію почув голос комбрига, що при виявленні противника вступати в бій і знищувати. І зразу стало ясно, що противник вже десь поруч. Чесно говоря, ми готувалися до заходу в сектор, ми мали міняти двадцять четверту бригаду. І якось е- постійно ці нагнітання, якось не хотілося звертати увагу, щоб не відволікатися. Тому, ну, думаю, справа в тому, що коли м, призначили Залужного, якось я довіряю цьому генералу, тому думаю, моє діло, кожен має займатися тим, чим він має займатися. Головний сержант має готувати командирів відділень, головних сержантів взводів рот, а за ну, питання стратегічного рівня є люди, які їм займаються. Тому, коротше, кожен має займатися там, де дотягуються його руки, і все. Тому у нас і проблеми, тому що бармен знає, як виграти чемпіонат світу з футболу, збірної по футболу, сантехнік знає, як керувати урядом, а кожен солдат знає, як керувати мінімум оперативним командуванням. Но не знає своїх обов'язків і своєї зброї. А от коли кожен буде займатися тим, чим має займатися, тоді, тоді буде порядок і буде все правильно. В Макарові воювала дев'ята рота, десантники, третій батальйон був трохи розкиданий. Ми приїхали вже двадцять п'ятого, ми вже були в районі, і двадцять п'ятого вечором Усов ставить задачу заступнику командира батальйону Сокиринському, він теж загинув четвертого липня двадцять другого року, їхати підірвати міст.
Каже, задача важлива, термінова, бери кого хочеш. Сокиринський відібрав дев'ять чоловік на дві бехи. І я з ним поїхав. А їх там оказалося п'ять. Підірвали один, і треба було ще там підривати. І кончилася вибухівка. Во. І нам сказали закріплюватися. дев'ять чоловік, дві бехи, коротше, закріплюємося. А місні, а це кінець лютого, місні ходять, там двісті танків, полтора кілометра, там сто танків, два кілометри звідси. У нас голова кругла, ну як то двох Б М, Б М П і дев'ять чоловік отражати такі, там, зупиняти такі сили. Ну це була жесть, звісно. Але якось е, стояли, трохи нам, е, потім десантники під'їхали, ми почали там один населений пункт е, строїти оборону. Вони з од-, один в'їзд почали окапатися, ми другий. Да, ну теж було цікаво. І потім авіація противника. З чотирнадцятого року я не бачив авіації противника. І тут вона появилася. Оці п'ятисоткілограмові фаби. Да. Ну, страх він і є страх, він присутній завжди. Е, тому е, просто цей страх має допомагати тобі. В тому плані, що цей страх має тебе мобілізувати, щоб ти швидше біг, нижче пригинався, е, уважніше спостерігав і так далі, а не, коротше, як на прогулки там в розвалочку ходив. Тому страх має бути присутнім, тому що коли е, страх пропадає, я не знаю, це, мабуть, погано. Е, ну, не то, що там такий животний страх, що тебе там е, ти ціпниш. Ні, ну просто якось він тебе мобілізує в ці моменти. Він потрібен, на мій погляд. Дуже близько ми їх не бачили. Було таке, що влаштовували засідки, допомагали мінометникам, мінометники там піднімали квадрики, там, громили, там, хтось відстав. На Миколаївському напрямку, напрямку там місцеві показували дороги, їздили, ловили цих потеряшок, там якийсь КАМАЗ їде, обстріляємо там, і так далі. Ну, було цікаво, звісно. Було таке, що от прийшов місний, каже, там танки двадцять русських, хочу здатися, там, як це зробити, але ми уїхали і не знаю ту долю тих двадцяти пацанов, бо там, кажуть, там по дев'ятнадцять лет срочники, там перелякані такі і так далі. Може, живі вони, не живі, фіг я знаю. Тактика противника в двадцять другому році була дуже проста. Вогневий вал. Вони працювали дивізіонами.
У нас не було такої розкоші, а вони працювали дивізіонами. Можливо, там при обороні Києва там більше було засобів зосереджено, можливо, там і наші працювали більшими стволами. Но тут, от, як ми обороняли це Берестово, потім Соледар, ну не було стільки в нас вогневих засобів. Але все одно оце вміння артилеристів, чітко там розподіл цілей там і так далі, і це допомагало, коротше. Потім, коли з'явилися захід, та в принципі навіть і зі старими тими саушками два С один, два С три, все одно непогано получалося. Точність стрільби, ну, виучка артилеристів, звісно, на високому рівні. Ну і піхота, чесно говоря, страдала, терпіла, відбивалася там. Е, іменно оце і дало, коротше, можливість десь затягнути це все, поки там підійшли західні зразки, там посилили, поки людей мобілізували, отучили. Тому, а зараз якісь, ну от я зараз бачу, що в артилерії більш-менш паритет якийсь з'явився. Якщо раніше на одну нашу гармату десять їхніх було, а то і більше, то зараз там плотність вогню більш-менш така рівна. Я сам дончанин. Я ультрас донецького «Шахтаря», там Донбас-Арена, сто одинадцятий сектор, я туди маю повернутися, тому це сектор за воротами, там де ультра е, збиралась. Карла Маркса шість, це адреса, де я жив там в Донецьку, тому, коротше, звісно, треба повертатися. Справа в тому, що мене мобілізовували сьомого квітня чотирнадцятому, але я пройшов комісію, все, приїхали вночі, відібрали там з дев'яноста чоловік сорок, забрали, а решти сказали, йдіть домой, там викличуть. Ми полтора місяця просиділи вдома, ніхто не викликає. Ну і, коротше, я... Цікаво було, що там робиться. Я поїхав в Донецьк, я двадцять п'ятого травня був в Донецьку. Батальйон «Донбас» був на слуху тоді у всіх. Що Донбас? Ну, по-перше, назва така ніби рідна, а по-друге, все-таки Семен Семенченко міг зробити рекламу, і це все на слуху було. Ну, це зіграло роль. Вже тоді була захоплена ОДА, там ці блокпости, оці, ну, я кажу, я хоч сам там уроженець міста Донецька, але Там люди, які повірили в Росію там і так далі, ну там такі рожі були капець. І мені просто хотілося вцепитися прямо на блокпосту, там в горло одному другому. Як це зробити? Я подумав, що краще в формі Збройних сил чи там другого військового підрозділу України. Тому, коротше, так і вирішив. Я служив срочну службу, але це був далекий дев'яносто третій рік. Там, то все. Ну, в принципі, там у нас, у нас був місяць підготовки, тому то. Тим більше, я ж кажу, у мене посада була солдат, солдат, стрілець, військове звання солдат, то і автомат згадав я швидко і так далі, нічого там складного. Тому, е, ну, менше трьох тижнів, можна сказати, навіть. Нас швидко обміняли. В Ютубі є ролик нашого обміну. Е, ну, ю бі ар вроді знімав, тоді такий канал був ю бі ар. Во. Я скрив то, що я е, з Донецька, я сказав, що я волиняка, коли питали. Ну, як потрапили, вже коли дві доби ми там в тому Червоносельському кругової оборони, оце поранені, вмирали потрохи, там. Першу ніч частина людей ушла просто. Ну, я якось там, Саня Пехан, друг мій був, коротше, поранений, то ближче до нього був, там допомагав йому. А з утра, коли вже там були ж там командири, там, е, вирішили все-таки здаватися. Е, переговори з цей ліс, е, писали, що він загинув, русський десантник, командир. Вбили його вроді. Е, вони дали вказівку построїтися і, і дали напрямок, куди виходити. Ми з товаришем сховалися в підвалі, там на краю того хутора Червоносельського. І вирішили наївно, що раз все внимання зосереджене, там наших будуть зустрічати, ми можемо втікти. Ну, втекли ми досить таки недалеко, нас зловили. В принципі, там говорили, щоб напряму віддали нашим. Ну, він каже, командир той, що ми в нього в полоні були, каже, ну, нас же тут нет, каже, як ми вас будемо віддавати. І вони віддали нас ополченцям. А там, я говорю, нам просто, мені дуже пощастило, ми трохи посиділи і нас обміняли. Нас дев'ятнадцять чоловік поміняли на одного там якогось їхнього там главаря, там серйозного такого. Бо у нас в групі було два полковника, два майора, там було шість офіцерів і, чи вісім офіцерів і одинадцять солдат-сержантів. Був, коротше, бо Ми потім спілкувалися, були там ребята з, з Кривбаса. Ми спочатку подумали, що це просто зайшли, ми так були в дальньому углу, і так перших десять чоловік вивели. Ми думали, їх віддадуть чи обміняють. Вони не повернулися. І потім нас там годували два рази в день, і один там молодий хлопчина такий, і він був безобідний, і сепари, видать, не вірили в те, що він може чи втікти, чи щось зробити поганого. Вони йому довіряли, і він постійно мив відро, в якому нам приносили їжу. І він прийшов, сказав, каже, там десять чоловік накритих лежить. Він не бачив, чиї вони. Ну, потім казали, що е, їхні люди вийшли з бою неудачно, десять чоловік загинули. І от е, розстріляли десять чоловік з підвала. Ну, і ми потім созванювалися постійно. Що там, типу, пацани знайшлися? Ні, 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 ні. Півроку ні, рік ні. І потім в дев'ятнадцятому році, це п'ять років пройшло, ми созванювалися на двадцять дев'яте січня. Ні, ну, коротше, і так виходить, що, мабуть, це вони були накриті. Бо ми там, бувало таке, що періодично збиралися в Києві, то десять чоловік ці так і не знайшлися. Я думав в шістнадцятому році звільнитися, потім в шістнадцятому році пішли в п'ятдесят восьму бригаду. Я говорю, ну ще півроку там, типу, допоможу пацанам і уйду, потім, коротше, бах, не вийшло, і пошло-поїхало, а вже потім, не знаю. Потім е- вже там колектив хороший зібрався, не хотілося там кидати. Я не знаю, чи це ген козацтва, чи що. Ну, є, ну, от це можна порівняти з спортом, що це твоя команда, і з нею треба перемогти. І все треба для того робити. Тому, ну, далеко не всі зараз чоловіки, я бачу, є такі, що я деяких навіть сильно розочарувався. Може, погляди розділяють всі. Не всі хочуть робити все для того, щоб, ну, все, що від нього залежить, і все, що в його силах. Але ж коли ти бачиш, коли один може, другий може, а третій, четвертий почему-то каже, я не можу. Ну, як так?
Не знаю. Як переможемо, я кажу, я вірю в генії Залужного. Е, також я колись говорив, що прийде час, коли е, лейтенанти, які починали в дві тисячі чотирнадцятому році командирами взводів, стануть комбригами. І от е, підполковник Трубніков – це перший. Звісно, є ще, але от я зуст... такий комбриг у мене перший. Тому оце, ці офіцери, які пройшли найтяжче, там, командирами взводів, командирами рот, і виросли на цій війні, які мають досвід цієї війни, ну от, це такий дуже серйозний аргумент для Збройних сил. Вони не заражені цією совковою якоюсь бредятиною і так далі. Тому це, це один з чинників, що нам допоможе, я думаю. Всі знають і всі, е, роз, і всі це говорять, і всі зараз ностальгії згадують ООС, що це реально був курорт, тобі платять. Е, ну, практично не було задач. Е, не у нас, не у противника. Стояли в тих траншеях, спостерігали один за одним. Там комусь скучно, там постріляє з кулемета чи з міномета, сховалися десь. Просто все було чудово. А ну, от через це, може, багато хто і не був готовий е, до такої активності, е, до такого вогневого впливу, що там по тобі валить арта, авіація і так далі.